Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Третього четверга травня вся Україна та світова спільнота святкує День вишиванки. Свято, яке започаткували студенти Чернівецького вишу, відвідавши заняття в урочистих вишитих сорочках. Тепер святкують більш як в п'ятдесяти країнах світу. Цього року учасники свята вдягають вишиті сорочки вже в десяте. Про ярмарки, танці, традиції та урочистості, що відбулися цього дня у Чернівцях, ви дізнаєтеся з нашого дайджесту.
Вишиті сорочки, солодощі та мед. З самого ранку Дня вишиванки запрацювала святкова ярмарка. На святковій ярмарці свою продукцію представили підприємці з усієї області. Здебільшого мед, різноманітні солодощі та, звісно ж, вишиванки на будь-який смак. Крім сорочок з машинною вишивкою, привезли і ручну роботу, та навіть післявоєнний буковинський стрій.
Безліч моделей, безліч візерунків, безліч на будь-який смак.
сорок восьмий п'ятдесятий рік, десь Оце скільки Це ще бабуся шила цю сорочку.
сорок восьмого року її почали вишивати.
Тут усе з бісера.
Щось цікаве для себе на ярмарці могла знайти і малеча. За кількадесят гривень діти малювали улюблених героїв коміксів за допомогою піску.
Фіолетовий, ти правильно сказав спочатку, а рожевий ми потім.
Давай сип сюди. О, пісок спеціальний, тобто пофарбований не просто там він, це саме з мармуру пісок. І цим піском діти малюють на трафаретах. Така ось, бачите, етнічна тематика, є метелики, є ось різноманітні мандала є.
Дещо пізніше святкування розпочались на факультеті історії та політології Ч Н У імені Юрія Федьковича, де десять років тому і народилось свято. Тепер, в річницю вишиванкового дня, студент, який першим одягнув українську сорочку, подарував її рідному факультету.
Ну, вона ще зі шкільних часів, мені її однокласниця дала на виступ, вона лишилася у мене. І десять років тому я її одягнув на пари. Е, Ну, просто мені захотілося так. Е, Інколи буває таке, що ти хочеш одягнути щось е, таке, що тобі буде в чомусь комфортно. М, Ну, не було якихось таких думок, що от саме з неї починається свято.
Чому сорочку, з якої все почалося, вирішили залишити в стінах факультету, організатори кажуть.
Завжди живе і хай нагадує студентам про те, що свято зародилося тут, це по-перше. А по-друге, те, що студенти завжди є дуже потужною рушійною силою.
Традиційні буковинські узори можна було побачити і у дворику ратуші, де розмістились майстри-вишивальники. Традиції старших поколінь гордо продовжує молодь.
Узори, вишивка йде, е, рушники і плаття – це все моя робота. На Україні живемо, значить, має бути українське все.
Вже тут, у дворику ратуші, відбулось урочисте відкриття свята.
Для нас це символ того, що ми не скорені, і це символ того, що ми не здалися.
Більше в п'ятдесяти країнах світу живуть українці. Всі вони мають вишиванки, всі вони одягають. І давно пора, щоб на державному рівні свято вишиванки стало не тільки державним, а й міжнародним.
Іван Бочулинський, Вікторія Ротор, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
З нагоди Дня вишиванки студенти Чернівецького національного університету вирішили організувати флешмоб на подвір'ї резиденції Ч Н У, щоб підтримати свято вишиванки по всьому місті.
Для мене це свято означає національну єдність. Всі люди виходять в вишиванках, якби цим демонструють повагу до своєї країни, гордість за свою країну.
Студентка Карина ділиться своїми емоціями щодо свята та демонструє красу своєї сорочки.
Моя сорочка, до речі, вона дуже давня. Вона вишита навіть моєю, якщо не помиляюсь, прапрабабусею. Да, оскільки молоде покоління, ми не досить проінформовані. Да, і вона носить для мене дуже незвичайну цінність. Що стосується даного свята, то ми бачимо, що саме в цей день, дев'ятнадцятого числа, вся, вся Україна, зокрема Чернівці, святкують ось це прекрасне свято. Відповідно, воно носить дуже веселий характер, як ми бачимо, наші українці, вони вміють веселитися.
Студенти організували не тільки флешмоб, а й багато різноманітних цікавих виступів, пов'язаних з українською тематикою.
Я поїхав козаченько у чистеє поле, у
Проректор Ч Н У Тамара Марусик зазначає те, що свято поєднується із іншими гучними датами для України.
Особливість сьогоднішнього свята в тому, що це десята річниця, це перше, друге. Це свято відбувається напередодні двадцятип'ятиріччя незалежності, двадцятиріччя Конституції і напередодні п'ятої річниці від дня включення резиденції до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Це надзвичайно символічно. Вишиванка – це є нашим національним кодом, ніхто в цьому не заперечує. І це свято, яке зародилось на території університету, сьогодні стало всесвітнім.
Олена Немус, Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Вже п'ятий рік поспіль колектив товариства «Машзавод» відзначає День вишиванки. Святкування, як розповідають представники підприємства, прийняли у студентів. Відтоді традиція щороку одного дня приходити у вишиванках прижилась майже одразу.
І ми завжди раді підтримати починання наших студентів, а тепер вже стало це державне якби свято, ну таке ще, да, народне державне свято. От, і, по-перше, це сплоченість колектива, так? По-друге, настрій піднімаємо, по-третє, підтримуємо Україну, по-четверте, ну я не знаю, це все ж таки гарно, це гарне свято. Спочатку було менше людей, потім з кожним роком люди вже придбавали. Кожен раз я бачу по, по, по багатьох, що кожен раз інші вишиванки. От я в цьому році теж в іншій вишиванці.
Те, що традиція одягати вишиванку прижилась, відзначають і працівники, які бачать у вишитій сорочці щось своє.
Прижилось вже дуже добре. І, ну як, вишиванка – це є свято, не тільки свято, це є оберіг, як ще діди наші казали. А так, празднуємо кожен рік, стараємося підтримувати цю традицію. Ну, проснувся, одівся, подивився в зеркало, файно, і пішов до роботи.
Ольга Айхарт кожного року одягає вишиту сорочку, яку власноруч вишила її тітка та згодом подарувала їй. Жінка розповідає, що кожна вишивка має свою історію, адже передається з покоління в покоління.
І я хочу цю сорочку, як сказати, ношу, а потім передати своїй внучці. І так воно перейде, що ця сорочка зігріває, бо тому що це руками своїми вишито. Ну, дає радість, здоров'я і всього-всього найкращого. Сорочку, щоб вишити, її треба з добром. Перед тим треба прочитати молитву, щоб якась, ну і якось, щоб приємно тобі було, і щоб воно було якось зігрівання. І вишивається довго її, але з любов'ю, такою теплотою, добротою.
Також колектив машзаводу організував невеличкий флешмоб, утворивши тризуб. Відтак кожен охочий працівник у вишиванці міг стати частинкою як державного, так і народного символу. Аліна Дорош, Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
До десятої річниці святкування Дня вишиванки студентський актив підготувався більш ніж ретельно. На чернівчан та гостей міста чекали різноманітні конкурси, поїдання вареників, випробовування сили та витривалості. У конкурсах брали участь як дорослі, так і діти молодшого віку.
На козацьких забавах можете спостерігати дуже багато учасників. Молодь активна, спортивна, і я думаю, що це буде традиційний захід, можливо, не лише на День вишиванки, оскільки попит є, якщо є попит, то буде пропозиція.
Козаки-учасники продемонстрували елементи справжнього бойового гопака. Вихованці одного зі спортивних гуртків Чернівців махали шаблями, орудували булавою та показували бойові рухи.
Річки із сліз гарячих, як і річки з очей незрячих.
Ще одна урочиста хода не могла не впасти в око чернівчанам. Вершники на конях, гуцули з цимбалами, прапори та вишиванки. Ось яка процесія прогулялась з Соборної площі до панської гуральні. Традиційна переберія і, звичайно ж, перевдягнута статуя Європи.
Ресторан «Панська гуральня» вкотре продовжує свою традицію переодягати статую Європи, що знаходиться на фасаді нашого ресторану. І одягнувши вишиванку, ми хочемо нагадати, що варто любити батьківщину, варто любити Україну і варто любити все наше національне.
Натовп із захопленням спостерігав за тим, як в місті з'являється ще одна вишиванка, цього разу на статуї Європи.
Я вважаю, що передягати, переодягати статую в вишиванку – це модно, колоритно, по-буковинськи та дуже таки яскраво.
Надія Величко, Марія Кіронда, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
З шістнадцятого по двадцять друге травня в Чернівцях триває тиждень безпеки дорожнього руху. Сьогодні проведено круглий стіл на цю тему за участі правоохоронців та медиків. На засіданні побувала і моя колега Дар'я Товпіч.
Не перевищуй швидкість, пристебни ремень, дотримуйся правил безпеки, збережи життя собі та учаснику дорожнього руху. Це ви повинні під час несення служби, в побуті роз'яснювати, розповідати, надавати допомогу в цих аспектах.
Наголосили правоохоронці і на тому, наскільки важливе страхування автівок.
Для чого страхові компанії створені, так, в Україні? Для того, щоб захищати людей від е, випадках, при настанні страхових випадків. У частності будемо з вами говорити зараз за обов'язкове страхування цивільної правової відповід-, цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Тобто, на сьогоднішній день ми страхуємо водія, страхувальник страхує свій, свою відповідальність конкретно якогось автомобіля.
За цим автомобілем може стати за кермо будь-яка особа, і страховка буде діяти.
Приблизно один мільйон двісті п'ятдесят тисяч людей у світі гинуть в Д Т П щороку. Тому дуже важливо своєчасно надавати медичну допомогу. А оскільки правоохоронці прибувають на місце першими, вони повинні знати, як правильно надавати першу медичну допомогу.
В медицині є таке поняття, як золотої години. Якщо допомога надана в першу годину, в першу хвилину, і це після аварії, то вона прямо пропорційно виживання цього постраждалого. Для оцінки стану постраждалого і для діагностики по пошкоджень воно встановлюється на протязі десяти хвилин.
Навели й конкретні приклади того, як діяти, якщо в Д Т П була травмована людина.
Шиї. От дивіться, от, допустимо, він лежить на кермі, да? І ви от не знаєте, дихає він, не дихає, є виділення. Ви краєм вуха. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дихає чи не дихає?
Чим швидше буде надана допомога людині, яка травмована під час Д Т П, тим більше шансів, що вона виживе. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Нове відділення місцевої пожежної охорони відкрили у селі Ржавинці Заставнівського району. Для забезпечення надійного протипожежного захисту новостворена місцева пожежна охорона забезпечуватиме п'ять сіл Заставнівського району, а саме Ржавинці, Баламутівка, Боянчук, Добринівці та Горошівці. В даній місцевій пожежній охороні нестимуть чергування четверо чоловіків.
Це на сьогоднішній день є дев'яносто четверта команда, яка функціонує на території Чернівецької області. Дана пожежна команда має на озброєнні пожежний автомобіль, який обладнаний пожежно-технічним майном і готовий виконувати задачі за призначенням.
Чи можна у Чернівцях здобути європейську освіту? Саме на цю тему спілкувалися студенти чернівецьких вишів, школярі, керівництво університетів та інститутів нашого міста в Палаці Академічний. Про це дивіться далі.
Чернівецька міська учнівська рада та представники мережі центрів європейської інформації України організували для старшокласників захід під назвою «Європейська освіта міста Чернівці. Можливості для абітурієнтів».
Абітурієнти, почувши, поспілкувавшись напряму з першими особами, зможуть зробити свій вибір, адже такий вибір часто абітурієнти роблять на основі реклами, чи моди, чи певного статусу вузу, чи, можливо, тиску батьків або друзів, а не можуть зробити, ну, дещо обмежені в своєму в такому об'єктивному виборі, оскільки не відбувається такого спілкування напряму провідних вузів Чернівців з абітурієнтами.
Під час заходу розповіли про можливість дистанційного навчання, застосування знань на практиці, а також про програми обміну з європейськими В Н З. Організатори заходу повідомили абітурієнтам і про рейтинги навчальних закладів.
Всім відомо, що європейська освіта ну, досить престижна, але мало хто з учнів знає, як можна влаштуватися, як поступити, як взагалі це можна зробити. Сьогодні цей захід спрямований саме на те, щоб розібратися в всіх питаннях, які цікавлять учнів. Також будуть розповідати нам про освіту в Чернівцях, проректори чернівецьких університетів, і вже учень зможе собі зробити вибір, він вже буде обізнаний і зможе сам вже вирішити.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Українське обличчя європейських реформ у карикатурах. У ратуші відбулося нагородження переможців всеукраїнського конкурсу карикатур. Більше про комічні українські реформи у сюжеті Івана Бучулинського.
До конкурсу із зображення карикатур на європейські реформи в Україні долучились люди різного віку з кількох регіонів.
Це міжрегіональний конкурс, в ньому взяли участь вісімнадцять учасників з Чернівецької, Чернігівської, Полтавської та Хмельницької областей. Більшість робіт стосувалися різних реформ. Це і реформа нової поліції, і реформа децентралізації.
Однак серед усього найбільше уваги привернула карикатура на тему корупції. Переможець конкурсу бібліотекар Лариса з Полтави пояснює.
І козак-українець уже подолав багато бар'єрів на шляху до Європейського Союзу, а залишився один такий величезний невисокий бар'єр – корупція. У нас і культура європейська, і менталітет європейський, але щось нам заважає, це дійсно це, це таке ганебне явище.
Щодо того, наскільки близькими до Європейського Союзу з огляду на корупцію є Чернівці та чи зможе козак подолати останню перешкоду, мер міста запевняє.
Що стосується Чернівців, то ми якраз сьогодні працюємо над, скажімо так, подоланням цього, цього ганебного явища. У нас є спільний проект, який підтримує посольство Нідерландів в Україні. Подолає, однозначно подолає, перескочить. Там не, не козак, там саме головне, щоб Василина перескочила.
Іван Бучулинський, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
сорок третій дитячий садок відзначив сьогодні не тільки День вишиванки, але й Олімпійський день. Маленькі вихованці розповідали вірші про спорт англійською мовою, робили зарядку та засвоювали деякі види легкої атлетики. Надія Величко спілкувалася з майбутніми олімпійцями.
Як і на справжніх Олімпійських іграх, прапор піднімали на самому початку зустрічі. Дітки зі старших груп вишикувалися у три лінії і робили зарядку разом з олімпійським чемпіоном Іваном Гешко.
По рекомендаціях в такому віці потрібно, якщо ти хочеш щось дитинку навчити, треба його все вчити у ігровій такій формі. І тому ми стараємося зробити саме такі заходи для них в ігровій формі, тим самим привчаючи любов до заняття фізичної культури і спорту.
У дитячому садочку відпрацьовують пілотну програму навчання, в якій поєднують одночасно кілька напрямків – посилені заняття спортом та водночас вивчення англійської мови.
Вірші на спортивну тематику. Ми з дітками вивчали види Олімпійських ігор. У нас є спеціальна література, видана Олімпійським комітетом. І, звісно, вони знають англійську мову, і це пов'язано з спортом.
Let's play sports. Let's have fun. We can jump. We can run. We like football. We can swim. Let's play team games. Let us win.
Ми стараємося розказувати про ігри в цілкому. Вони знають, хто такі спортсмени, до нас неодноразово приїжджали спортсмени. Вони залюбки займаються спортом і дуже люблять цю справу.
У перерві між заняттями спортом перед дітьми виступали легкоатлети з гімнастичними вправами. Фігури, які вони показували, малюкам надзвичайно сподобалися, тож вони бурхливо аплодували після кожного номеру. Після того самі вивчали деякі елементи естафет. Загалом по діткам видно, що вони здорові, активні та веселі.
Ми будемо дивитися Олімпійські ігри, болювати наших спортсменів.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На цьому наш випуск завершується. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Залишайтеся з телеканалом Чернівці. На все добре, хай щастить!